Вирішила приготувати хліб. Останнім часом я дуже рідко хліб вживаю, але ж я вдома не сама, тому хліб потрібен. Так, достаю дрожжі, а вони цвілі. Так, і що робити? Іти до магазину за дрожжами? А мабуть, хліба просто купити. Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую хліб. Дуже корисний. Смачний або ні, я не знаю, бо вперше такий готую. Так, я завжди вперше щось готую. Ну, добре, не відвлікаємось. Др- дріжджі взяли п'ятнадцять грамів, але ж ще додала три грами. вісімнадцять грамів. Так, додаю води трошки, щоб, щоб перемішати. Так, мабуть, це я за кадром зроблю. Так, за кадром, бо залипає. Додала пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру. Така вона не повна була, значить, ще трошки. І мені потрібно чотириста грамів води, тепленька вода. чотириста, так, чотириста вісім, чотириста п'ятдесят, так, чотириста вісімдесят грамів борошна. Я взяла кукурудзяне двісті сорок і двісті сорок гречане. Мабуть, ще зелена гречка. Щось я ризикую, але ж так і буде. Борошно зеленої гречки взяла. Все дуже корисне, все, все буде без глютену. Хоча я глютену не боюсь. Так. Ну добре, перемішаю ось це. А воно вже перемішується. Так. Перемішали. Виливаємо.
Ми отак. Дріжджі. Відстаньте. <laughs> Так, тихо, не поспішайте. Так, це краплинка, якраз там три грами я додавала зайвого, так що все добре. Так. Ох, щось я забула. Так, я поки трошки менш, ніж половину води вилила. Додаю борошно кукурудзяне. Додаю, а можна сюди одразу, борошно гречане. А, квіточка моя запилиться зараз. Треба прибрати. А я думаю, чого, чого вона у мене така брудна, бо її притрушують борошном. Ох, це гречане борошно. Так. Гарнесенько. Чекаємо, поки осяде пил. Додаю секретний інгредієнт. Дуже секретна складова. І потрібно взяти дві ложки. Ну, на двісті грамів одна чайна ложка. З верхом або без верху не пишуть, тому я ось так, як набрала, так і буде. І у мене ж трошки більш, ніж чотириста грамів, да? Тому такі ложки дві зверху. Так, що це за чудо? Ну, я вам можу показати, але ж, мабуть, хто знає. Так, трошки пізніше будемо. Так, і ось це ми перемішуємо. Мабуть, воду я всю додаю. Щось я таке витворяю, да? Ну, не дивуйтесь, я завжди так роблю. Так. Ось це я перемішаю і додам дві столові ложки олії. Сьогодні олія у мене буде кунжутна. Вона така зі смажених кунжут. Кунжутиків. Зі смажених кунжутиків. Так. Перемішуємо.
Дуже така цікава консистенція виходить. Мабуть, як пластилин. Не знаю, що вийде. Я трошки не впевнена, так? Ну, я впевнена в себе. Я не впевнена, що я щось правильно роблю. Так, дві столові ложки. Так, це одна столова ложка. Це друга. Я... О! Я останнім часом топлене масло додавала. І що я сметану додавала, і яйце. А додам-ка я і сюди все, все це, що я перелікувала. Дві столові ложки сметани і одно яйце. Одне яйце. Так. Перемішаю. Дуже цікавої консистенції. Мабуть, я ще примну. Так, пластилін гарний такий. Ну, не знаю. Хай стоїть. Дріжджі там є. Повинна піднятись. Так, рушника немає під руками. Ось так накриваю і в тепле місце. Дивимось, що у нас виходить. Вже трошки опускається. І я не знаю, як робити. Так, то просто перекину до форми і все. А мабуть, щось поробити. Е, добре, ось так буде. Я знаю, як потрібно було робити. Коли тісто було ще як пластилін, тоді вже потрібно розкатати як хочеш, можна було багетами такими розкатати. Так. І потім одразу випікати. А так, як я не, не здогадалась так зробити, то будемо ось так, як є. І це я притрусую кунжутом. Угу, не хочу притрусуватися. І поставлю до духової шафи. На десять хвилин температура п'ятдесят градусів, а потім температуру збільшу. І буду дивитись, скільки хвилин там уже випікати.
Гаряче? Добре. Я поспішила перекласти на дощечку. Потрібно, щоб охололо. Так. І вже трохи охололо. Дивимось, як знизу гарнесенько. І зараз спробуємо розрізати. Так, ріжемо, як пиріг. Ну добре, будемо різати як хліб. Який чудовий хліб вийшов. Парує, я ще не буду куштувати. Зачекаю трошки. Дуже гарний хліб вийшов. Без глютену. Зараз я посмакую, але ж хочу сказати, що ми додавали, що за секретний інгредієнт у нас був гуарова камідь. Так, це використовується як сполучна речовина, щоб з'єднувалась. Так. Так. Хрумтить. Дивіться, якщо хліб нажати і від, віджимається, це гарний хліб. М-м-м. Ну, я ще не розсмакувала. Смачний хліб. Смачний. М-м-м. З маслом потрібно. Так, намащу масло. Так, зараз спробуємо. М-м-м.
Так. Смачно. Але ж для когось буде незвично, бо майже цукру не додається. Дехто і в хліб додає цукор. Ну, я теж додавала, а, але ж чайну ложечку тільки. Дуже смакує з маслом. М-м-м. Яка смакота. Треба чаю ще налити. А ви випікайте самі хліб. Це дуже просто і смачно. А якщо комусь потрібно без глютену, то купуйте ось це. Відео переривається, але ж це любов з, пер... <laughs> з першого шматочка. Так, дійсно. Я люблю хліб без глютену. Я не знала. А тепер буду таки готувати. Так, і я вирішила... Ой, так, я, як завжди. Так, з бутилки ще треба, треба вміти налівати. Так, це сік смородини чорної. Він концентрований, тому цукор не потрібно. Ау. І доїдаю шматочок цей. Чуєте, як хрумтить? Як приємно. М-м-м. Що я вам хочу ще сказати? Це вже не, не про хліб, а про ось цю чашку. Дивіться, що то за дід танцює. І не снегуренька у нього, а бабця. Оце правильно. А нам казки розказують. Дід зі снегуренькою. <laughs> Ось це правильно. <clears throat> Добре. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.